Hello, Forever family. Until then, keep focused on what matters most
For you.
Hello, Forever family.
Вітаю вас, родино Forever!
Happy New Year and welcome to a new season, season 3 of Forever Matters.
З Новим роком, і я радий запросити вас до нового сезону, вже третього сезону новин Forever. Я Герен Брейнхолт, і я буду вашим ведучим нашого першого епізоду в 2024 році.
I'm Garen Breinholt, and I'll be your host for our first episode in 2024.
Ми збираємося зробити захоплюючим початок року, наповнивши його візитами керівників компаній на ваші ринки.
We're off to an exciting start to the year with many upcoming executive visits in your markets. Greg, Cynthia, and myself are excited to visit Brazil at the end of January, while Aiden, Gary, Nick, and Holly are off to an event, Leap to London, in February to visit and celebrate with those who earned this amazing incentive trip.
Грег, Синтія та я будемо дуже раді відвідати Бразилію наприкінці січня, а Ейдан, Гері, Нік і Холі вирушать на нашу подію до Лондона в лютому, щоб бути там і святкувати разом із тими, хто кваліфікувався на цю захоплюючу мотиваційну програму. Ми раді бачити, як усі ви починаєте рік з проходження програми DX4.
We love seeing all of you start the year off by participating in the DX4 program.
Хіба це не чудове відчуття, коли ми починаємо цей новий рік і зосереджуємося на своєму здоров'ї по завершенні святкових розваг?
Doesn't it feel great to move past the indulgences of the holidays and focus on our health as we start this new year?
Немає нічого кращого, щоб вивести нас на правильний шлях, ніж DX4.
There is nothing better to get us on the right track than DX4.
Ми також хочемо відзначити всю вашу наполегливу роботу щодо поширення цієї програми наприкінці 2023 року, і, зокрема, кілька країн, які продали рекордні обсяги DX4 у грудні.
We also want to recognize all of your hard work in sharing the program as we wrapped up 2023 and celebrate a couple countries that sold record amounts of DX4 in December. Congratulations to Germany and Italy for really engaging their customers and sharing so many DX4 programs.
Вітаємо Німеччину та Італію за те, що вони дійсно активно залучили своїх клієнтів і поділилися величезною кількістю програм DX4.
Have you done your DX4 yet?
А ви вже пройшли програму DX4?
Let's check in on some leaders that have completed the program.
Давайте послухаємо деяких лідерів, які вже пройшли цю програму.
Hi everyone, I just
Привіт усім! Я щойно закінчила проходження DX4 вже вчетверте і почуваюсь просто
fourth time and I feel great.
Hello Forever family and everyone
чудово.
Привіт родині Forever та всім, хто пройшов чи хотів пройти програму DX4.
who taken or wanted to take the DX4 program. My name is Timur Suprun and I'm MBO from Ukraine.
Мене звати Тимур Супрун і я підприємець з України.
Hi everyone, I'm Elena Karnat and I am a mom of 9 kids.
Привіт усім! Я Марина Карнат і я мама 9 дітей.
Hey everybody, it's Bettina Biazzo here, and I'm here to tell you incredible results from our DX4.
Привіт всім! Це Бетіна Біаца, і я тут, щоб розповісти вам про неймовірні результати, які я отримала від проходження програми DX4.
DX4 is my little secret when I need a balanced life.
DX4 – це мій маленький секрет, коли мені потрібно збалансоване життя.
It made me understand the needs of my body and take care of my mind.
Ця програма змусила мене зрозуміти потреби мого тіла та подбати про свій розум.
DX4 is my absolute favorite Forever program because a little over a year ago, I managed to achieve my dream goal of looking better and feeling better.
DX4 – мій абсолютний фаворит серед програм Forever, оскільки трохи більше року тому мені вдалося досягти своєї мрії – виглядати та почуватися краще.
My youngest child is just 3 months old.
Моїй молодшій дитині всього 3 місяці.
Everybody is asking me, how do you have so much energy?
Мене все запитують, звідки у вас стільки енергії?
Tell us the secret.
Розкажи нам свій секрет.
This is not based on assumptions.
Секрет не ґрунтується на припущеннях.
This is based on scientific research studies that once you do this, you'll definitely have, like me, a boost of metabolism, surge of focus, a lot of energy, and everything what we are looking for a healthy lifestyle.
Він заснований на наукових дослідженнях, які свідчать про те, що коли ви проходите програму, ви точно матимете, як і я, прискорення метаболізму, сплеск концентрації, багато енергії та все, що ми потребуємо для здорового способу життя. Перед тим, як я пройшла цю програму, у мене був туман у мозку, як буває у багатьох із нас.
Before I did the program, I had brain fog, like lots of us do.
Я почувалась млявою, втомленою, і ця програма дала мені саме те, що я потребувала протягом цих 4 днів.
I felt lethargic, tired, and this program gave me exactly what I was looking for in those 4 days.
Вона зменшила мою тягу до цукру, очистила мій організм від усіх цих токсинів, дала можливість краще спати, підвищила мою енергію і, що найбільш важливо, дала мені ясність розуму.
Reduced my sugar cravings, cleared my body of all the toxins, made me sleep better, boosted my energy, and more importantly, gave me clarity in my mind. So I highly, highly recommend the DX4.
Тому я дуже-дуже рекомендую вам DX4.
Congratulations on all of your success.
Щиро вітаю вас з усіма вашими успіхами.
Well, we have 5 new sapphires, all from Japan.
У нас є 5 нових сапфірів, усі з Японії.
Congratulations to Maui Okazaki,
Вітаємо Майо Оказакі, Макі Танака,
Maki Tanaka,
Мічіру Хашимото,
Michiru Hashimoto, Miki Orita,
Мікі Оріду
and Haruko Ouchi.
та Харуко Оучі. Вітаю!
Congratulations. Next, I'd like to recognize 3 new Diamond Sapphires.
Далі я хотів би привітати трьох нових діамантових сапфірів. В Індії у нас є новий діамантово-сапфіровий менеджер Рохіт Аурора.
From India, we have our newest Diamond Sapphire Manager, Rohit Arora. Beginning as a college student, his journey to success is characterized by his commitment to sharing knowledge about Forever's products and marketing strategies.
Починаючи з буття студентом коледжу, його шлях до успіху характеризується його бажанням ділитися знаннями про продукти та маркетингову стратегію Forever.
As he sets his sights on the GLT, Rohit's focus isn't just on personal success, but on mentoring his team to replicate his achievements.
Плануючи стати членом GLT, Рохіт зосереджений не лише на особистому успіху, а й на наставництві своєї команди для повторення його досягнень.
Our next new Diamond Sapphire is from Taiwan.
Наш наступний новий діамантовий сапфір з Тайваню.
Congratulations to Taylor Lo Yin.
Вітаємо Тейлор Лоїнь.
Since joining Forever in 2019, he has been passionately advocating for maternal health and transformative changes.
З моменту приєднання до Forever у 2019 році він палко виступає за здоров'я матерів і трансформаційні зміни.
Inspired by his mother and with a background as a department store salesperson, Taylor now aims to globalize the reach of Forever Aloe.
Натхненний своєю матір'ю та маючи досвід роботи менеджером в універмазі, Тейлор тепер прагне розширити охоплення нашого алоє Вера.
And now our newest Diamond Sapphire from here in the U.S.
А ще один наш найновіший діамантовий сапфір звідси, з США, це Крістіан Адама.
is Christian Adama. His transformation from a personal banker in Togo to a visionary Sapphire manager with Forever began in 2009.
Його перетворення з персонального банкіра в того на далекоглядного сапфірового менеджера Forever почалося в 2009 році.
After moving to the U.S. in 2012 and overcoming language and cultural barriers in the insurance industry, Christian started leveraging social media to promote Forever during the pandemic.
Після переїзду до США у 2012 році, подолавши мовні та культурні бар'єри, працюючи в галузі страхування, Крістіан почав використовувати соціальні мережі для розвитку бізнесу під час пандемії.
Christian credits his success to his wife, Som, and the supportive staff at Forever North America.
Крістіан завдячує своїм успіхом своїй дружині Сом і підтримці персоналу Forever в Північній Америці. Вітаємо всіх наших нових діамантових сапфірів.
Congratulations to all of our new Diamond Sapphires. Now it's time to recognize our top 10 FBOs globally from December who had the most CCs.
Тепер настав час відзначити 10 найкращих підприємців у всьому світі за грудень, які виконали найбільше кредитних коробок. А тож нині у нашій топ-10 у світі під номером 10 Аттіла Гідофалві з Казахстану.
All right, now our top 10 global, we have at number 10, Attila Guidofalvi from Kazakhstan. At number 9, Salah Jasem Hamdoun from Iraq.
На 9-му місці Саладж Асем Хамдум з Іраку.
At number 8, Inish Abubakar from UAE.
На 8-му місці Бінеш Абубакар з Еміратів. На 7-му місці у нас Дія Ахмад Атія з Туреччини.
At number 7, we have Dia Ahmad Atia from Turkey. At 6, Krishna Arora from India.
На 6-му Крішна Аурора з Індії.
At number 5, we have Kautar Tajal from Morocco.
Під номером 5 Каутар Тажжу з Марокко.
And number 4, Etsuko Motosuji from Japan.
А номер 4 Ецуко Мотосуджі з Японії.
At number 3, Misaki Kato from Japan.
Під номером 3 Місакі Като з Японії.
And at number 2, we have Rolf Kip from the UAE.
Під номером 2 у нас Рольф Кіп з Еміратів.
And at number 1, from Japan, Honami Takagi.
І номер 1 з Японії Хонамі Такагі. Вітаю вас всіх!
Congratulations to everyone.
Forever Giving у 2024 році зосереджується на фонді Charity Water.
Forever Giving is focusing on Charity Water in 2024.
Місія фонду Charity Water полягає у вирішенні водної кризи у нашому житті.
Charity Water's mission is to solve the water crisis in our lifetime.
І як родина Forever ми можемо допомогти йому досягти цієї мети.
And as a Forever family, we can help them achieve this goal.
Коли громади мають доступ до чистої води, дівчата відвідують школи, діти залишаються здоровими, а жінки розвиваються особисто.
When communities have access to clean water, girls stay in school, children stay healthy, and women are empowered.
Це ідеально узгоджується з нашою місією Forever Giving, оскільки ми зосереджені на тому, щоб принести надію та зцілення жінкам і дітям, а також громадам в усьому світі через кращий доступ до їжі, житла, медичного обслуговування та закладів.
This perfectly aligns with our mission at Forever Giving as we focus on bringing hope and healing to women, children, and communities around the world through better access to food, shelter, medical care, and facilities.
І ми раді підтримувати цю місію через Charity Water цього року.
And we're excited to support this mission through Charity Water this year. Wow, it's amazing to see so many great things happening around the world and upcoming events.
Ого, як дивовижно бачити стільки чудових речей, що вже відбуваються у світі, так само як майбутніх подій.
I love being able to celebrate your successes, and be sure to tune in next time to hear recognition and news from around the Forever world.
Я радий відзначати ваші успіхи, тому обов'язково підключайтеся наступного разу, щоб почути визнання та новини з усього світу Forever. До того часу не забувайте зосереджуватися на тому, що для вас найважливіше.
Until then, remember to stay focused on what matters most to you.